Привіт! Мене звати В'ячеслав, я засновник проекту Junfolio. Хто ще не знає, що це за проект, якщо коротко, то в рамках Junfolio ми надаємо новачкам в ай ті їх перший, хоча для деяких учасників вже не перший, повноцінний командний досвід розробки сайтів для реальних замовників. І замовники в нашому випадку це благодійні і соціальні ініціативи, для яких ми створюємо сайти безкоштовно. І я довгий час відкладав реліз нашого власного сайту, хотів зробити його максимально ідеальним, тому постійно вносились правки і доповнення. Але зрештою зрозумів, що ідеально нічого не буває і доповнення можна робити до безкінечності. Тому нарешті можу сказати, що ми запускаємо наш сайт. Він розміщений за адресою junfolio крапка top. Я хочу подякувати всій команді, яка створювала даний сайт. Мені було дуже приємно і комфортно з вами працювати. І я пишаюсь кожним з вас, я пишаюсь тим, що вам вдалося створити такий сайт. Адже він буде допомагати і рекрутерам, і новачкам в ай ті знаходити один одного. Мене багато хто запитує, як потрапити в команду і проект Junfolio. Для цього вам потрібно зареєструватись на нашому сайті і заповнити свій профіль, завантаживши реальне фото, вказавши свої навички і інформацію про себе. Адже аналіз вашого профілю – це перший етап відбору в наші команди. Також прошу вказувати свій телеграм для швидкого зв'язку, адже листи на пошті можуть потрапляти в спам і ви просто пропустите повідомлення про набір в команду. Коли ми будемо формувати команду, ми пишемо учасникам в порядку черговості реєстрації на нашому сайті і призначаємо співбесіду. Якщо учасник успішно проходить співбесіду, він доєднується до команди. Ми хочемо надати досвід всім, але ми хочемо робити це максимально якісно та ефективно. Тому у нас є обмеження по кількості команд і по кількості учасників в цих командах. Але добре, що зараз є інші проекти і ініціативи, в яких ви можете приймати участь, якщо не потрапили на проект Junfolio. Також хочу сказати, що до моменту релізу вашого командного проекту в рамках Junfolio ваш профіль не буде видимий для відвідувачів сайту Junfolio. До речі, хто перший відгадає, що означає Junfolio, той отримує невеличкий бонус від мене. А учасників проекту, які знають, що означає наша назва, прошу нікому не підказувати і не коментити під цим відео. На цьому поки все. Новачкам бажаю отримати якомога швидше свій бажаний офер, а рекрутерам знайти свого ідеального кандидата. Пока!